Перший центр психосоціальної підтримки населення, що постраждало від війни, запрацював на Закарпатті. Простір облаштували в Ужгороді. Тут можна отримати безоплатну психологічну та юридичну допомогу, консультації щодо державних і регіональних програм підтримки, а також доступ до соціальних послуг.
Ми зараз абсолютно всі знаходимося в складних життєвих обставинах. І ми довго йшли до відкриття цього центру, тому що не секрет, що всі кошти обласного бюджету максимально зараз спрямовані на оборону, на підтримку ЗСУ. І ми абсолютно вдячні нашим партнерам з ПРООН. Плануємо масштабувати цю роботу на тергромади з залученням мультидисциплінарної команди, яка буде виїжджати на місце.
Важливим напрямом роботи є організація зустрічей, круглих столів, інформаційних акцій, конференцій і тренінгів зі стейкхолдерами, які реалізують проєкти психосоціальної підтримки.
Ресурсом знаннєвим, де фахівці насамперед зможуть отримувати потрібну їм допомогу, тому що ми багато говоримо про підтримку дійсно вразливих верств населення, і це функція Департаменту соціального захисту населення, але дуже важливо, щоб ті люди, які надають цю підтримку, вони були в ресурсі її надавати. Тому ми сподіваємося, що ось цим проектом ми привнесли ще і в цю частину і система розвитку спроможностей фахівців соціальної роботи, психологів, юристів.
Центр функціонує на базі Департаменту соціального захисту населення Закарпатської ОВА. Тут облаштовано два кабінети для індивідуальних консультацій та один для групових занять. Усе завдяки грантовому проєкту від ПРООН у співпраці із Закарпатським благодійним фондом «Едельвейс».
Even in the 3 years that I've been living in Ukraine, I've seen the attitude change toward approaching mental health.
За 3 роки мого перебування в Україні побачила, як змінюється ставлення до підходу щодо вирішення проблем ментального здоров'я. Ми хочемо побудувати просту і доступну для кожної людини систему підтримки психічного здоров'я.
So what we need to create is a system of support for everybody who needs it so that it is easy and approachable to find a mental health professional.
І цей центр якраз гарний приклад співпраці обласної влади, громадського сектору для побудови важливого елементу екосистеми психологічної підтримки.
That is why I'm so grateful to see the strong collaboration between civil society organization and the Oblast Military Administration to create exactly one point of excellence.
Щоб кожен відчував себе в балансі і здоровим, відновлення починається у сім'ї, громаді і далі за підтримки фахівців, зокрема таких центрів.
Відтепер широкий спектр послуг у одному місці доступний як для місцевих жителів з усіх куточків Закарпаття, так переселенців, а також ветеранів війни.
Додам декілька слів. Да, дякую вам від себе.
Потреба у такій допомозі через військову агресію неабияка.
Закарпатська область пропустила через себе більше 5 мільйонів осіб, які втікали від військових дій на сході України. Більше 500 тисяч проживали в Закарпатській області тривалий час. Станом на сьогодні 126 тисяч плюс-мінус офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. За підрахунками Альтернативними, скажімо так, в Закарпатській області станом на сьогодні проживає близько 300 тисяч внутрішньо переміщених осіб, 20 тисяч ветеранів українсько-російської війни.
Майже 50 мільйонів гривень з обласного бюджету у 2024 році пішло на потреби ветеранської політики. Для ВПО виділили понад 43 мільйони гривень.
На жаль, ця психосоціальна реабілітація, вона буде мати тривалий період часу, незалежно від того, коли кінчиться війна. Цей заклад, він логічно стає третім етапом соціалізації, реабілітації наших військових, ветеранів та наших співвітчизників, які вимушено покинули свої домівки і сьогодні проживають в Закарпатській області. І це наступний етап, і це заклад, який продовжить ті всі реабілітаційні заходи. І тут основна мета, на мою думку, це вже не тільки психологічна реабілітація, а і повторна соціалізація тих людей.
Центр відкритий для відвідувачів в Ужгороді по вулиці Руслана Ференці, це колишня Тургенєва, 8. Звертатися можна в будні з 8 до 17 години, крім обідньої перерви з 12 до 13 години.